Мої вітання, друзі! Ви на каналі Спартанський шлях. Так, друзі, що краще? Сьогодні розберемо. Цікава тема для нашої співбесіди з вами. Я розповідаю вам, ви в коментарях пишете мені, тому що я, я розумію, я знаю, що багато буде незгодних, але сьогодні це саме моя думка і будуть під, приведені приклади, от, які будуть підтверджувати мої слова. Дивіться, що краще? Що людині краще обрати? Де краще їй тренуватися? Де вона краще спрогресує? Де вона краще отримає кращий результат? Е, на свіжому повітрі, тренування на майданчику, турнічки, бруси. Чи такій людині все ж таки потрібно піти до тренажерної зали і розпочати тренування там? Ну, по-перше, давайте будемо намагатися об'єктивними, спробуємо бути так. В залежності, які цілі людина ставить. Це по-перше. По-перше, які цілі перед людиною стоять і який ступінь фізичної підготовки до цього уже був у цієї людини, яка обирає перед собою, там, вагається в чомусь, ставить вибір, куди піти краще. Ну, дивіться, по-перше, майданчик, зрозуміло, можна безкоштовно там тренуватися, вам не потрібно платити якісь кошти, практично на кожному подвір'ї є турнічок, бруси, ви можете там займатися. В зал вам потрібно платити, трошки, як то кажуть, витягти з вашого гаманця. Але в залежності, які цілі ви ставите. Звісно, що якщо там якийсь більш-менш професійний спортсмен, там от, йому потрібна підготовка, там пауерліфтинг, ще якісь виступи на змаганнях, там без залу у нього нічого не вийде. От ви зараз спостерігаєте за мною наш проєкт з моєю дружиною Юлією. Я займаюся пауерліфтингом, так, в силу, в силу обмежень через там травми, свої поранення, ще фронтові я не можу тренувати там повноцінно ноги, тому від пауерліфтингу залишилась, як то кажуть, одна третя, жим штанги лежачі. Я виступаю в цій дисципліні. І поки в мене міжсезоння, зазвичай буває літом, так я нікуди не готов, не готуюсь, то я розгружаюся. Я тренуюся на турніках, брусах, але я не часто туди хожу, я це можу зробити і в залі, тому що я тренуюсь з обтяженням теж. От, наш проєкт, подивіться, хто не бачив, «Контужений на турніку», скоро буде новий випуск, побачимо, побачите, і ми побачимо, <laughs> що нам вдасться з моєю коханою дружиною додати по кількості підтягувань.
От, так. Тому я зараз практикую, щоб, ну, щоб показати, що я можу розвиватися в різних направленнях, а не тільки там узколінійно, скажімо так, жим і все. Хочу розігнати і турнічок, там і бруси у мене вже були раніше. Добре. Перше. Якщо, ну давайте, перший пункт, якщо людина новачок, візьмемо такого. Якщо людина новачок, для любого рівня, по суті, ну візьміть просто от дядька. тридцятип'ятирічний дядько, який в житті ніколи нічим не займався, пив пиво, їв рибу е, солену або слабосолену, так, от в нього є пузо, він такий трохи запливший, його мета спалити жирку, звісно, в першу чергу обмеження по харчуванню, там дефіцит калорій, це зрозуміло, це ми навіть не обговорюємо. Друга мета – от, підтягти м'язи, як люди кажуть, і фізична підготовка, щоб відчувати себе більш, більш спроможним, більш життєздатним в житті, щоб він не, не заходив на там, п'ятий поверх і задихався наглухо. От, що такій людині краще обрати? Ну, відразу скажу, що спортивний майданчик не підійде. Або якщо і підійде, то ви не отримаєте сто відсотків, от є результат на сто відсотків, який ви можете отримати, а можете отримати отакий результат там, відсотків на двадцять. От ви отримаєте там відсотків на двадцять через те, що ви не підготовані. От уявіть дядька пузатого вагою сто кілограмів, там при зрості метр сімдесят п'ять, як він буде підтягуватись на турніках? Як він зможе це робити, як він зможе це робити на брусах? Ну, зрозуміло, що це травматично. Людина ніколи цього не робила. Колись останній раз він там у школі, мабуть, на фізкультурі його учитель піджопниками заганяв на турнік, але тоді його було п'ятнадцять кілограмів, так? А зараз сто. <laughs> Умовно кажучи, розумієте? Так, ви можете слушно мені сказати, що є резиночки, зараз резинові петлі, де людина може зменшити собі навантаження. Тобто підтягуватись на резині, сама жорстка там і все таке. Але для початківця це буде трохи не те. Він не підготований. Не підготовлений взагалі. Він там... Прогресія по навантажень, її дуже складно регулювати при такому. Є там обмежений набір резин і все. От. Від сили п'ять, якщо людина купить, а зазвичай люди такі, знаєте, вони скупі чомусь, я так спостерігаю, куплять там одну якусь, придбають собі і буде з нею ходити. Ну, що з цього вийде? Дуже довго він буде розганятися, поки він там не спалить свою вагу, він не зможе там ні разу підтягтись і особливого прогресу і не буде. Він буде бовтатися на цих резинках, там, те саме і на брусах. Так, він може віджиматися від підлоги, там, з колін, але це можна, якщо йому важко, так, різні позиції, це все можна придумати, але Це трошки не те. Візьмем зал. Прийшла така людина. Е- щось мені тут пишуть. Вибачте, відключусь. Блять, хтось телефонує постійно. Постійно все всім потрібно. Який протеїн мені порадиш, там, що мені пить, які вітаміни. Ух, спокою нема. Так, дивіться, прийшла людина до зали. От, новачок, він може регулювати любе навантаження. Любе. Якщо людина не підготовлена, вона може по тренажерчикам походити, легенько поганяти. Поступово вкочуватися в навантаження. Він узяв дві гантельки там по шість кілограмів, поробив біцуху там поганяв. Він пішов там трицепс, він там навіть той жим штанги лежачи, він взяв гриф, ліг, там техніку напрацював, пожав. Турнік там він не може виконувати, він пішов верхню тягу акуратненько поробив. Тобто варіантів маса. Така людина поступово буде готувати свій організм до більш важкого навантаження. Я дивлюсь по людям, я це знаю, скільки людей можуть підтягуватись. Ті, що приходять до зали. От, ну, навіть якщо людина два роки не займалась, там, колись займався, приходить, зазвичай він не може. Не може ні разу підтягтись і дуже, дуже тупо відразу чіпляти цього дядька на турнік і намагатися, щоб він підтягнувся навіть з резиновими петлями. Ну, полетять плечі, він там ще щось собі травмує, передпліччя не укріплені дуже часто, коли передпліччя от не укріплені, оця частина часто летить. Поступово потрібно все це закачувати, за... укріплюватися. Тому початківцям краще піти до зали. Не жмотиться, заплатити якісь кошти і піти потренуватися. Так, далі, далі, далі. Що я собі тут план невеличкий склав. Ну, дивіться. Ноги. Ми бачимо цих усіх турнікменів, які тренуються, Фіщук, всі от ті, ну, реально круті чуваки, так. Але вони займаються воркаут, турніки, бруси, підтягуються з обтяженням, все. Але вони роблять і станову тягу, роблять і присідання, і навіть всі турнікмени, які більш-менш професійні, я вам скажу, вони вам показують, що вони займаються на подвір'ї, на турніках, але вони всі додатково тренуються в залі. Додатково, навіть якщо там і не в залі, то якісь додаткові Обтяження собі додають. Тому що нормальну форму на одних турніках людина з нуля не зробить. А оці складні елементи, які вони виконують, ну, спробуй прийти з нуля, і коли ти дойдеш до цього? Коли? Поступово потрібна підкачка, додаткова робота. Про ноги. От ви пішли і тренуєтеся на подвір'ї. Ви не можете повноцінно потренувати ноги через ряд причин. Дивіться. Ну, по-перше, так, ви можете присідати, і це прекрасно ганяє кров, але нормального розвитку, якщо ви хочете, якщо мова про гіпертрофію, його не буде. Зазвичай турнікмени, оці хлопці, вони там ходять на отаких ногах і більш-менш укріплений верх. Так? От, все. Вони виконують складні елементи, там, а, а ноги не треновані. Ті, хто більш професійні, вони розуміють, що додатково тренувати і ноги. Так, ви можете мені сказати, що можна тренувати там з гірями, так, але ж, розумієте, піти у двір на турніки, а не в кожного вони в дворі, можливо, там потрібно кудись проїхати, пройти. І це там з п'ятого поверху нести ту гірю, в ліфту її вести, так, в машину вести туди, і прогрес по навантаженням який. От є обмежена, обмежений набір навантажень. Є гіря шістнадцять кілограмів, ти з нею поприсідав, ти виріс з неї, ти вже присідаєш двадцять-тридцять разів. Так, спочатку буде гіпертрофія, потім все зупиняється, тому що ти тренуєшся на витривалість. Те саме турніки бруси. Якщо ви підгот... Ну, от недавній мій ролик я записував, не буде рости. Один з підписників пише, я вже роблю там двадцять і більше разів підтягувань, але маса не росте. Вона не буде рости. Вона не буде рости, тому що ви тренуєте в першу чергу витривалість. Ви тренуєте, більше у вас включаються повільні м'язові волокна, ті, які відповідають за витривалість, завдяки яким ви довго можете виконувати вправу. От людина віджимається на брусах п'ятдесят кілограмів, от вона тренує витривалість. Звісно, така людина, вона буде більш розвинена, як всередині, так і візуально, ніж людина, яка взагалі нічого не робить. Це зрозуміло. Але якщо мова про якусь дійсно гіпертрофію, створення якоїсь форми, то без прогресії навантажень не вийде. Не вийде. Грудні. Як розвивати грудні на подвір'ї? Так, бруси. Прекрасна вправа. Додаєте обтяження, прекрасно розвиваються грудні. Є ряд досліджень, які вказують на те, що бруси нічим не гірше, ніж штанга, ніж жими з гантелями, але варіацій мало, варіацій виконання мало і ну, одними брусами повноцінно ви все це не розвинете.
не розвинете. Інша справа, коли ви в залі і ви хочете і верхню частину нормально пропрацювати під кутами, ви десь і гантелями попрацювали, там баланс, більше м'язів, стабілізаторів включається. Ви, ну, у вас маса варіантів. Ви якісь кросовери добили, якусь ізоляцію зробили, а тут все, ви обмежені, у вас тільки бруси. Ще можете віджиматися від підлоги, але, блін, ну, як прогресувати віджиманнями від підлоги? Накладують на спину бліни, стрьомна вправа, чесно, я не даю її нікому, не дозволяю, особливо коли в залі роблять, кажу, не страдайте фігньою, не накладуйте. Тиск на хребет іде, залежить, як ти положив, невдобно, незручно тримати на собі ці всі бліни, віджиматися з ними. Кут можна варіювати, ноги вище, нижче, але, блін, прекрасно це працює, коли є періодизація. Свого часу я розпочинав свої тренування ще коли працював у Києві. Тиждень я працював на спорткомплексі, жив там, ночував. От, тиждень я тренувався з інвентарем в залі. Тиждень в мене був вихідний. Сім днів вдома, сім працюю. Приїздив додому, залів у нас не було в нашому місті. Я тренувався віджимання від підлоги, бруси, турнічок. От, тиждень так працюю, інший тиждень заїжджаю е, з вагою. Періодизація, це все прекрасно працювало. Далі я зрозумів, що хочу більшого, я придбав собі штангу, гантелі, і в себе в дворі я тренувався. Десь років п'ять-шість я взагалі потім тренувався тільки в себе вдома. Не відвідував зали. Але я так, воно незручно зимою і в двадцять морозів <laughs> виконував жим і присідав при мінус двадцяти і більше. Все це прикольно, в принципі, мені подобалось. Виходиш такий, починаєш присідати, з ніг таке тепло йде, ти розігріваєшся, і щось в цьому є прикольне. Я не спорю. Але в мене було обтяження, в мене була штанга, в мене не було стійок, але бруси, я на бруси ложив штангу, присідав. Хто давно слідкує за моїм каналом, той знає, як я розпочинав. Я перві свої <laughs> відео віщав у дворі біля яблуньки, розповідав, мені писали, що за, що за клоун, в основному кацапи писали, що, почему он такой во дворі у себя, селюк, там все таке. Але пройшов час, і тепер люди йдуть до мене за порадами, пишуть і питають, як правильно зробити, як зробити те. От, якось так. Тому немає різноманітності варіантів навантаження.
Ви узколінійно працюєте. І це не, ну, не, це дасть результат, але не той, який ви отримаєте. Який ви хочете отримати, вірніше так сказати. Так, дивіться, ну погода, погода, так, ти прив'язаний до погоди. От дуже багато людей в зимній час кидають взагалі тренування, тому що за зал кошти платити жмуться, дорого, і, знаєте, воно не дорого. Воно не дорого, просто ви порахуйте, скільки ви переводите на тютюн, на горілку, на ще якусь хрень, блін. І у вас нема за місяць заплатити за абонемент. Та ну я, я не повірю. Я не повірю. Є дійсно люди, може, в яких і немає, але це мало. Мало таких людей, і в наш час все-таки більш-менш люди заробляють і на відвідування залу для свого здоров'я кошти завжди знайдуться. Якщо ви не можете знайти кошти, ви просто, ну, просто не хочете. Погода. В зимній час ну, ну, важко тренуватися. Хват, якісь потрібно рукавиці тримати, це все, пальці примерзають. <laughs> Не то. Турнічки і, знаєте, тіло не розігріте, я сам тренувався зимою, дуже довго потрібно було роз-, розігріватись, щоб ти не травмувався, тому що м'язи погано розігріваються при е, температурі мінусовій, дуже важко це зробити, там уже коли ти прогрівся, тоді вже драйв іде, але це все довго потрібно робити. І якщо у вас немає навиків, якщо ви не професіонал своєї справи, ви можете, у вас будуть більші шанси отримати травму. Ви просто травмуєтеся і все. Так, працювати жими, ну, в принципі, друзі, ви можете написати щось своє, додати, як ви бачите цю ситуацію, як тренуєтеся ви. До речі, дуже багато от людей і в коментарях, і в особисті повідомлення мені пишуть там. А я от тренуюсь вдома, що мені робить, бо те не росте, отут і то, а у мене всього дві гантелі, а як робити станову? Да ніяк ти, блядь, не будеш робити. З двома гантелями ото й будеш її робити. От дві десятки взяв і зробив. Все, прогресувати ти не будеш. Ти ганяєш кров, кровообіг поліпшується, все класно, але прогреса не буде. Ти як ото піднімав ті дві гантелі, так і будеш піднімати, і ти не будеш прогресувати. Організму не потрібно адаптуватися під навантаження, бо воно не підвищується. Ти працюєш лише з одним. Е, як початковий етап, так, можна розпочати якісь легенькі тренування вдома, там з гантелями в хаті, щось поробив, розігрівся, потренувався. Але потім, якщо вже ти хочеш чогось більшого, то потрібно йти в зал. Життя наше так влаштоване, чим більше ти готовий в себе вкладувати, тим більше ти отримаєш.
Ну, от якось так. В кінці зроблю невеличку рекламу. У мене ведення онлайн, набираю людей, ще там є трохи місць вільних, якщо комусь цікаво, звертайтесь. Підготовка до змагань, все таке, реабілітація після травм, набір м'язової маси, жироспалення, жирозжигання, чим я зараз активно займаюся, от теж можете спостерігати. Я і фоточки свої виложую, там і в Інстаграм, до речі, хто не підписаний, підпишіться, там кожного дня у мене історії, сторіс ідуть. Викладую свої результати, результати своїх учнів. Пан Микола у мене вчора майже двісті потіг при вазі сім, при вазі вісімдесят кілограмів станову там, правда, плінти з підставок, але це для нього вже прогрес. Хлопець прийшов шістдесят три кілограми до мене менше року назад. Там Дімон теж двісті потіг, але його дев'яносто дев'ять кілограм, жим сто двадцять п'ять. Ну, всі прогресують, всі потроху прогресують. Я це висвічую у своїх сторіс. Можете підписатись і спостерігати, який прогрес ми маємо, який прогрес мають мої учні. Я е, поки що, поки що турнічки розганяю. Ну, окей, я думаю, всім все зрозуміло, що я хотів донести. На сьогодні все. Всім добра, спорту, миру і до нових зустрічей.